Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Roma Invicta за Вавилон з метою формування ЧЛД якоїсь. Нехай. Так, по-перше, ми почали з того, що на нас хтось одразу напав. 241 тисяча населення, він може не погодитись. Але знаєте що? Я тут також не найслабша країна в світі. Скоріше навпаки. О, вони погодились, прекрасно. Чому в мене так багато грошей? Я качав населення? Навряд чи. Призовне населення. Ні. Якраз таки я зібрав гроші, щоб качнути населення, судячи за все. Або навпаки, щоб зробити виклик. Знову ж, якщо мене питають, я обираю покращення населення. Взагалі треба було по Вавилону дивитися, бачу, що тут ми качали населення нещодавно. Але... А, я ще згадав. Я хотів ферми добудувати. Знову ж, забудовуємо ми навіть не 75 плюс, а 85. 85 і більше відсотків темпу зросту. Початкові ми забудовуємо. Менше, на що треба. Є, прекрасно. Інфляція. Інфляція все ще є. Все в товари. Поїхали. А хто на мене напав? Серйозно, хто на мене напав? Ніхто. Ну, у нас менше 100 кроків покращення зараз буде. Це неприємно, але це факт. Так, закінчили асиміляцію провінції, які ми закупили в кінці попередньої серії. Тепер витрачаємо гроші. Є. Це все є. Так, прекрасно. Що мене цікавить? Мене цікавить подальше розширення, а також повернення економіки в Вавилон. Також перед наступним покращенням економіки населення треба не забути, що в нас новий рівень ферм доступний. Так є. Де інфляція? Дайте мені інфляцію. Є. О, мене хтось обігнав. Не страшно. Неприємно. Так, неприємно, але не страшно. Так, вперед збираємось. І можу взагалі ультиматумом іти в тебе. 40 тисяч населення? Ага. Памфімія. Чи треба мені щось від Памфімії? Я її тут не бачу, тому ти. В тебе дуже мало населення. Ультиматум. Звільни васала. Вперед. Звільнили. Доброго вечора, васал. Якщо я не помиляюсь, мені всі твої три провінції потрібні. Вибачаюсь. Ой, я знову на першому місці. Навіть не знаю, що відбувається, але хтось з кимось воює. Напевно. Тому я мене спочатку скинули на друге місце, потім я повернувся на перше. Так ти 70 тисяч населення, з кимось воюєш. Але мені байдуже, тому що я забираю всі твої 4 провінції. Не погодились. Обидва не погодились. Де ви офігелі? Ти хоч погодишся, ти точно погодишся. Не. Ти. Також погодишся. Не. Прекрасно. Так, покуди моя країна йде? О, ось тут по дві провінції, окей. Ти хто такий? В тебе три провінції? Але бачу я тільки дві твої. Ну, забираю тоді тільки дві. Да, є, погодились. Ти, Галілея, 99 тисяч населення. Ви всі такі неприємні. Я можу ще виклик зробити навіть без покращення населення. Так, інфляція, прекрасно. Призовне населення. Ось поки є провінції, в яких більше 10 тисяч можна зробити виклик, ми робимо. Тепер в мене 57 тисяч населення. Ти мені відмовив. Тепер ти погодишся, віддай свою столицю, дякую.
Та ж саме до тебе претензія, QV. Ти мені в попередній раз відмовив. Тепер погодишся. Ні, да ти офігел. Буде прикольно, якщо Галілея погодиться. Тому що в них не все населення національне. Вони погодились. Серйозно, Галілея погодилась, а ти ні? Ти. Раз, в них може просто бути велика армія. Ти. Юдея. Юдея? Це євреї? Я ж грав, створював Ізраїль. Чому я не за Юдею це робив? Я адекватний? Так, більше за все мені від тебе провінції треба 5. Ага. Вони всі тут, і в тебе 23 тисячі населення на 6 провінцій. Да, якось тобі не дуже. А вже ж погоджується. Прекрасно. Я себе почуваю прекрасно. Так, і тут дві провінції. Ти віддай себе повністю. І від тебе одна провінція. Сабейське царство. Від тебе може бути більше. Ні, тільки одна. Віддай. 95 тисяч населення. Не погоджується. Це логічно. Ще раз до інфляції. Технології в економіку. Ой, на мене хтось напав. Просто мирна угода. Я все одно так робимо населення. Ой, населення виклик в двох провінціях, де можна більше 10 тисяч викликати. Збираємо. Тепер у мене 79 тисяч, і ти, К'юве, точно погодишся. Все, в мене тепер армія більше за твоє населення. Віддай. Прекрасно. Ти ж, Сабейське царство, також ти можеш не погодитись. Да, не погодився. Знову до інфляції. Давайте спочатку повторна асиміляція. Новий економічний ріст. Є. А тепер призовне населення. Лишилося 3 провінції, підходящі для мене по параметрам. Тобто більше 10 тисяч можна зробити виклик. Все. Тепер там в мене армія більше за населення Сабейського царства. Сабейського. І ти точно погодишся на мирну угоду. Ой, на мирну угоду, на ультиматум. Я зараз на повторну асиміляцію. Тут трохи провінцій. Від QV. Так, а тепер Вавилон. Мені лишилось тільки колонізовуватись. Одну провінцію тут колонізувати. Так, колонізувати. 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 Так, давайте. Ага. Спочатку обріжусь. Так, як треба. Ось так, все прекрасно. Є. Так, якщо все в товари качу, мені не вистачить просто грошей. Давайте 75% товари. І у нас тут бонус. Ну, насправді кажучи, можна не чекати жодного бонусу, а просто ось так. Витворити Челдея. Є. За тебе можна щось? Ого, Грет. Якась імперія. І Сасаніт імперія. Я думаю, тут мають бути більш цікаві країни для формування цього. Так, але поки що на цьому це відео, думаю, можна закінчити. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!